Всім привіт, ви на каналі Паскудники. Сьогодні у нас Каріна буде вибирати 5 хлопців побачення на осліп. Ти готова?
Так.
Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Погнали!
Так, ну що, хлопці, добрий день. Починаємо наші питаннячка з номеру 1. Підскажіть, будь ласка, чи була у вас колись терапія з психологом, чи приймали ви якісь заспокійливі, взагалі щось такого плану у вас було?
Ого, ні, в мене ж такого не було, в мене такого не було. І я не знаю, я стидаюсь психологів. У мене раз був в школі, приходив шкільний психолог, дав тест на сторінок 17. Я щось наугад позаповнював, але все було добре. Ні, не було такого. Без жартів не було, не займаюся таким.
Ага, тобто ви емоційно врівноважена людина.
Це інше питання. Ви ж одне задаєте на круг, правильно?
Ну, гаразд, добре. Номер 2.
Так, ходив до психолога.
Ну, то може трошки розгорніше відповідь?
Мав проблему, до мене лізла 45-річна жінка. Хотіла щось від мене, я не знаю. Щось мені так в голову вдарило, що я ходив до психолога.
Це ваша травма дитинства?
Та.
Добре, номер 3.
Ну, я по приколу ходив два рази. Перший раз пішов, не поняв, пішов другий раз, щоб до кінця поняти. Поняв, більше не ходив.
Угу.
Отак, вона мені дала якийсь тест, я там якийсь рицар, блядь, закритий. Ну, коротше, тяжка штука.
Значить, гроші на психологів є. Далі. Номер.
Та там по знижці було для студентів. Там 300 гривень вроді.
О, ну супер. Далі.
Ну, я з тяжких не злазив. У мене, типу, друг психолог. Він дуже хороші поради мені дає, тупо краще всіх. Тупо лучший.
Передайте йому привіт.
Всім привіт, мої підписники та гості мого каналу.
Та я психологу хотіла передати. Номер 4.
А, добре. Та ні, вибач, вибач, все добре.
Номер 4.
То номер 5 вже.
А, то номер 5. Як вас швидко цей? Давай.
Це, ну, і потребу відчуваю, але я поки вирішую всі свої проблеми алкоголем. Ну, я тако раз в місяць буває.
Алкоголем.
Та, в запой буває, заходжу на 4 дні. Та якось ото обновляюся, та й далі з новими силами йду. Нормально.
То мені треба тебе ще з запою буде витягувати. Понятно, понятно.
Та нащо витягувати, мені по кайфу?
Номер 5. Щось це якийсь дивний. <laughs> Давайте номер 1. Питання до вас. Чи ок для вас після 18 років жити з батьками?
Після 18
Да. От 18 стукнуло, мені мама сказала, все, вйо з хати і пішла.
я вважаю це ок. Враховуючи ту ситуацію, яка в нас зараз є в країні, ну, добре, тобі 18 стукнуло, якщо зараз до того важка геополітична ситуація. <laughs> Типу, з'їжджати від батьків не бачу сенсу. Ні, без жартів.
Тобто ти живеш з батьками?
Я живу з батьками, і якщо є така можливість, коли вас батьки там не пресують, у вас є якийсь там свій простір, вас не виганяють з хати, я не бачу сенсу спішити, якщо, ну, не знаю, у вас нема відносин і так далі.
Угу.
Працюйте, відкладайте собі гроші, потім купіть собі якогось битка з Америки і буде нормально.
Добре, дякую. Номер 2.
Ну, та це і нормально. Ліпше жити з батьками, заробити кошти, а далі купити собі там квартиру.
А скільки тобі років?
18.
18. Ну, окей, добре, можеш жити. <laughs> Номер 3.
Ні, я не годен жити з батьками. Вообще. Вони там сваряться і кидають один в одного ту сковорідку, я не годен.
О, то це... Ага, то ми будемо, якщо будемо зустрічатись, то будемо зустрічатись вже на окремій квартирі, без батьків, так?
Ні, в гуртожитку.
А, в гуртожитку. Цікавий досвід. З тараканами чи ні?
Ти щось фантазуєш, яка квартира?
З тараканами?
Та понятно, що там <laughs> який гуртожиток без тараканів.
Ну, підсмажимо, будемо їсти, на вечерю вже є.
Ніхто не їсть тараканів, то теж таке є яйця, молоко, омлет можна зробити. Які таракани? Наші їх їсти.
Ну, я їла. Номер 4.
Так, думав з'їхати, не з'їхати, з'їхати, не з'їхати, взяв, не з'їхав. Коротше, лишився з батьками, ну але, в принципі, якщо от буде вже дівчина, ну я вже зрозумію, все, треба з'їжджати, то я не з'їду.
Угу.
Ну, але в принципі, можна якийсь там хостел раз у 3 дня знімати. Ну, типу. Я, в принципі, там можна якось крутитися. Я думаю, ну можна, все можна.
Можна. Номер 4.
Да, є.
Дякуємо за те, що ви <laughs> 3 рази сказали можна. Я вас почула. Номер 5.
Чесно?
Чесно.
Чесно.
Вот так.
Чесно, я в 14 років з'їхав. Я зустрічався з дівчиною 23 роки. Чесно. І вона сказала, ну, типу, в тебе аб'юзивні батьки, чесно, вони не дають нашим стосункам на сльозу пробило. Вони не дають нашим стосункам розвиватись, чесно. І вона забрала мене до себе. А типу, далі я зрозумів, що у нас суцільний red flag.
Я зараз заплачу.
Вибачте, я не можу. Ой, дається знати.
Друзі, давайте підтримаємо, бо хлопця реально шкода. Номер 3. Будь ласка, можете вийти до вас, тому що ми, на жаль, з вами маємо попрощатися. Покажіть своє обличчя. Чесно, будь ласка. Чесно, де ви там?
Чесно?
Чесно.
Чесно?
Чесно.
Добре. Чого ти мене вигнала?
Та просто так, якось мені не сподобалась твоя відповідь.
Що саме тобі не сподобалось?
Просто йди геть, мені не подобаються твої кросівки, от і ця вся відповідь, я думаю, ти не даш собі достойну дівчину. Чесно, чесно, от реально без гону. Давайте похлопаємо нашому учаснику.
Так, коротше, треба щось яскраве, у нас же Ніквей.
Треба вибух. Хостинг такий стабільний, що аж бах.
Вважай, ми що, пінгвінів в космос запускаємо?
А якщо супергерой, який рятує світ доменами?
Або можна просто показати, як легко підключити домен до хостинга і зареєструвати торгову марку.
Оце ти банально, ми ж Нік.ua, нам треба драми, спецефекти, екшен.
Коротше, хостинг настільки сучасний, що знаходиться в космосі.
Група стартаперів бачить міраж пустелі, і це NIC.UA.
Або SSL проти хакерів. Епічна битва за майбутнє.
Робот з майбутнього прилітає в минуле, щоб зареєструвати Львів.UA та інші .UA.
О, прикольно.
Угу.
Цікаво. Добавте, що в нас можна обслуговуватись англійською і українською, типу інтернаціональні.
І щомісяця нові фічі, як у твоїй улюбленій грі. Може, ми просто скажемо, що з NIC.UA все просто?
Це воно. Бо з Нікою дійсно все просто.
Йоу-йоу-йоу, у нас залишається 4 хлопці, подивіться, який в них стільок. І я запитаю дуже таке круте питання, стосується мене. Я живу в селі, хлопці, для вас це норм чи стрьом?
В якому селі?
Ну, такому забитому селі, от, ну, нормальне село.
Ну, я тако слухаю твою розмову, ну, мінімум. <laughs> Мінімум букв 20 ти вимовляєш. То я, ну, це не є сильно забуте село, тому для мене це абсолютно норма.
Ну дивись, в мене є три хати, і їх всіх треба обслуговувати. Город, корови, свині. Ти готовий до цього?
Я думаю, що твій дід до того готовий, я до чого тут? Хай обслуговує. Я не готовий, мені того не треба. Ну, якщо взяти, об'єднати їх під одну ділянку, перевести призначення під будівництво і десь, от коли десь в тебе в пустомитах, то плюс вайб. Якщо десь в якійсь іншій області, то мінус вайб.
Угу. Хмельницька область, норм?
Не дуже, якщо чесно. Там хіба завод якийсь ставити хімічний і думати.
Ну, я думаю, розберемося. Номер 2.
Ну, якщо ти селючка, то норм. Нічого нема поганого.
Ти любиш дівчат села?
Ще раз.
Любиш дівчат села?
Дівчат?
Так.
Ну, якщо вони ще будуть говорити так натурально по сільському, оце одно, б, поникайте, заникайте, оце от все по закарпатському, тоді да, це прикольно.
Б, М. Угу.
Ну, представ, ми там виходимо собі в центр міста, їде якась там машина заряжена, ти. Йой, подивіться, яка хороша машина їде, хлопче, отак. Ну тоді да, прикольно.
Якась Ауді. Угу. Ну, то все, тоді хорошо, ти плюсик. Давайте, номер 3.
Ну, теж є той вайб отого сільського, є він дуже сильно. Оце нич не знаю, пейсіть, шейсіть. Ну от.
То хто тут ще з села, я чи ви?
Так ти вже представлялася, вже почув оце віяння. Ну, нічого, в принципі, нормально. Типу, якщо в тебе є ще трактор в селі, ти казала, що ти там, ну, типу, в тебе якийсь свинопас в селі, що там, що, типу, ну, там, вирощує тобі овочі.
Ну, що?
Я би, в принципі, на твоєму тракторі <laughs> розривав бровку, типу.
Ну, копав би городи, ну я би з тим дивився, типу, я такий господар.
Супер. Господарі, нам треба номер 4.
Так, ну я чув, що ти з Хмельницької області, я теж з Хмельницької області, так що недалеко треба буде їхати. То файно, що самоє, бо то, що в мене є така мрія нездійсненна, хочу стати агрономом, ну не агрономом, а агробізнесменом, мати поля, пшеницю сіяти і все на Європу продавати геть, щоб в Україні ціни взлітали, а я собі нормально рубав капусту з європейців, бо вони дураки втридорого купляють. Ну, нема в цьому нічого такого, ну, типу, порівняно з моїми першими стосунками, то я любе переживу. Типу, подумаєш сама, ну що ти там, на вулицю в туалет ходиш, шмаркаєшся в центрі Львова, що я зроблю?
Да.
Та не буде вже як любов.
Супер. Любов то є любов. Дякуємо. В тебе стиль прямо от реально, як їхати вже в село.
Я взагалі-то був на Мальдівах. Це з Мальдів тільки прилетів на зйомку.
Я от бачу, знаєте, по взуттю наших учасників, ну, другий точно не для села зроблений, такі блістюльки. Коротше, номер 2. Вийдіть, будь ласка, до нас, покажіться, хто ви, що ви. Не для села зроблений мальчик, такий для львівських, так?
Ну так.
Ну, так, Київ. Ну що, якісь емоції скажи. Шкода, що тебе вганяють, ні?
Та дуже шкода. Буду плакати, ридати буду.
Ну, ми вас чекаємо в Хмельницькій області, там поможеш мені з городом, скоро сезон.
Угу. Та буде видно.
Буде. Дякую, що були з нами. Ого, в нас залишилось 3 учасника, і я пропоную задати їм таке питання трошки з причинкою. Хлопці, чи ок для вас на першому побаченні поцілунки, якась така вже близькість, ну там доходить до чогось більшого, чи ок для вас це? І чи були би ви ініціатором? Давайте таке подвійне питання. Номер 1.
Залежить від степені близькості з дівчиною, яка в мене була. Умовно, якщо я познайомився з нуля з нею, то це не ок. Якщо ми до того дружили 2 роки, ну то що тут такого?
Угу.
Ну, типу, та, з радістю. Якщо є бажання, то і знайдеться спосіб.
Окей, номер 2.
Так, ну взагалі перше побачення в ідеалі то з батьками у мене. Так що я думаю, ну, типу, щось ісполняти при батьках, ну то таке собі діло. Ну, але в принципі, ну, от як казала вже, якщо є бажання, можна все зробити.
Тобто на побаченні з батьками?
Ну, а чого ні?
Цікавий досвід. Номер 3.
Да.
Ну, дивлячись, для якої цілі я пішов на побачення. Бо є таке побачення, що ти дівчину любиш, ну і там ніяк то не пасує. А таке, якщо я йду на побачення і бачу, що мама хоче хуя, то я вже що, то вже мушу якось підлаштовуватись під то. Я вже не секс, звісно, бо я теж людина церковна, мені таке не дозволяється. А ну легкий петінг, то, типу, допустимо.
Я в шоці. Добре, окей, хорошо, з батьками. Дуже важливе питання для кожної дівчини на першому побаченні. Скільки ж ти заробляєш? Номер один.
Дівчата, які на першому побаченні питають, скільки я заробляю, я з ними не спілкуюся. То є отброси, блядь, общества. Ну що то за питання на першому побаченні?
Ну, щоб на
Скільки тобі сантиметрів, блядь, в жопу залізе? Що тут таке? Скільки ти заробляєш? Та яка різниця? Ну, по-різному.
на перспективу було.
Та жахливе питання, ну що тут? Повна придивились тих тіктоків, блядь, придумали то питати. Давайте ще квіти, блядь, мамі чи тобі подарю. Та мамі я тебе, блядь, не бачив, навіть тільки бачу твої каблуки. Що за питання є?
Ну, каблуки класні.
Все, ти мене розізлила, я передаю далі мікрофон. Добре.
Добре.
Так. Ну то не гарно, ну от дивись, скільки ти заробляєш? Давай почнемо з такого.
Ну, дивись, ну я дівчина, я можу заробляти $1000, і мені буде хватати.
Скільки?
$1000.
Ага, супер, супер. І тобі буде достатньо, так?
З головою.
Да? Добре. Добре, супер. Не, гарно, гарно. Ну, в принципі, я заробляю чуть менше, ну, десь 5 тисяч гривень. Але я думаю, ну, типу, якщо ми будемо ділити бюджет, ну я, в принципі, не проти там тобі віддавати 2,5 тисячі гривень.
Ну, мені вистачить, да.
А ще плюс мене стипендія кормить, то взагалі будемо шикувати з тобою.
Чесно, взагалі заробіток, ну, офігеть.
Чесно?
Да.
Ну, іменно чесно, супер, добре.
Да, чесно. Клас. Все, 5 тисяч. Добре.
Гарно, гарно.
Далі.
Чесно, ну я не працюю ніде зараз, бо я ж казав, я поступив в університет, мені важливо це здобути освіту. Так як я старанно вчуся, я отримую президентську стипендію від України 5 тисяч гривень на місяць. І це тільки стипендія. Також, я казав, 14 років пішов з сім'ї, і я рахуюсь сиротою повним. 8 тисяч мені ще держава платить, 13 тисяч гривень на місяць я отримую. Те на житло я не витрачаю, 800 гривень гуртожиток. Типу 12 200, з тих 12 200, 2200 на тебе отако.
Офігеть. Ну, я думаю, що виживемо. Нормально буде.
Спокійно, та люди на такі гроші півроку живуть тут на місці.
То все, добре. Ну, знаєте, по відповідям першого учасника мені взагалі не сподобалось. Прошу вийти до нас, показати своє обличчя. Наш ти такий немеркантильний.
Показую своє обличчя.
Да?
З нею ніде не йдіть. Питання тіктоковські і тільки лізе в кишені хлопцям.
Какая погана. Ну, йому не хлопаємо, все. Як вас звати?
Макс мене звати.
І так, друзі, в нас залишилось всього два учасника. Я в шоці, як ми швидко просуваємося, і в мене є для вас два питання. Давайте тако, два питання в одному. Перше, скільки дітей хочете, а друге, через скільки пропозицію. Ви так коротко і ясно, щоб я собі час не витрачала.
Пропозицію, що хату переписати, типу, побитися.
Ну, пай в селі.
Пай в селі, ну треба з паїв починати. Дітей такого, ну, щоб не розслаблятися, типа, і сильно тяжко не було, ну, три хоча б.
Три хоча б.
Ну, не хоча б три, щоб було посвідчення багатодітне, щоб трохи дешевше було, то все.
Щоб був виїзний, да?
Ні, мені це не цікаво. Я просто хочу підвищити генофонд України.
Сильно. Номер два. Чесно, ви скільки дітей?
Дуже гарно. Ну, взагалі, якщо на тобі багато майна і на мені багато майна, то в принципі можна. Ну, але так, ну воно не потрібно, чесно. Ну так, ну в принципі, не дуже би хотілося отого такого вже життя, що ти прив'язаний до людини, отак нема вільного часу. Я би ще поісполняв трохи, ну. Отак, в принципі, є якийсь такий кураж. Ну, дітей. Ну, в принципі, дітей так, я ж казав, ну, в принципі, 5, 6, 7, 8, 9. Це, в принципі, це цифри, але, ну, дітей я би хотів буквально 3-4 дитинки.
Та скільки? 3, 4 чи 8, 9?
Ні, 8-9 – це просто цифри, а діток я би хотів, ну, давай 4 дитини. Щоб вони собі, ну, типа, 2 на 2 куражились.
4 дитини. Ага, два хлопчика, дві дівчинки, а який там інтервал між тим, от дівчина тобі народжує?
Інтервал 1, 3, 5, 7,
Років.
Тут чесно Фібоначчі.
9. А, я думав, то просто числа знову. Та я не знаю, там двом діткам нехай по 10, а двом діткам по 12. Це ж вони вже родилися, типу, такі великі.
Тобто двойню, да? Зразу.
Ну, тройню можна.
Супер, так. Один разом і тако відмагалась. Ну, чесно, хороші цифри.
Гарно, гарно.
Вмієш рахувати, зразу видно. А пропозицію?
Пропозицію, ну, в принципі, там, якщо лежить до того серце, якщо прям, ну, буду хотіти того сильно. Бо, ну, от зараз, ну, я не налаштований на то, бо в мене болить серце за Україну. А от, ну, чесно так, якщо дуже хороша дівчина, давай через 15 років після зустрічі.
15 років чекати?
Та ні, чому чекати? Типа, я тебе побачив, пройшло 15 років, я зробив потім пропозицію.
Ну, давай, зараз 25 рік, ти мені пропозицію зробиш там у 2040-му.
Ну, в 40-му. В 40-му. Ні, просто я тебе раз бачу, ми 15 років не бачимось, і через 15 років я тебе знаходжу і роблю пропозицію.
Ага, хорошо. Бомба, мені підходить.
Супер.
Чесно, супер, так.
Гарно, гарно, гарно.
І останнє питання, яким би ти був батьком?
Чесно, за батьком не задумався, але я задумався за те, яким я буду дідом. От мені друзі часто кажуть, типу, ти будеш дідом, ну іменно таким противним, такий, що встає зранку, ото починається біля умивальника.
О, так його зранку встав, шоста рання. Ти собі походив, поки баба не бачить, 50 грам мекнув. Собі пішов, баба починає кричати, що ти знову горілку достав, ти з бабою починаєш сваритись. 12 година, я вже на обід сплю. Потім діти встають, я в 2-3 часа встав і починаю кричати на них: бездарі, ви ніхера не робите, пішли би город по сапану. Я став в 6 рані, ви бока відмажуєте до 10-ї. О, десь так.
Вау, я вважаю, це найкращий дід. Давайте йому похлопаємо. Номер 2.
Так, ну я би був таким суто строгим батьком. Ну от хотів би, щоб мати була така, ну, лагідна, а я був строгим. Я би наказував діток.
<laughs> Як сильно?
Ну, в принципі, там. Та більше хотів би синів, щоб, ну, можна було, ну, в принципі, ну, не обідно їх там наказувати. Ну, деколи так притиснути, ну, але, типу,
Ти будеш бити наших дітей?
ну, не бити, а лупцювати, типу. Ну. Ні, все нормально буде, все нормально. Просто буду виховувати гарно їх. Все буде гарно, все буде гарно.
Настав час обирати того самого суженого, ряженого. Аж сама переживаю. Так, один дід п'є, другий б'є. Я не знаю, якщо чесно. Беру двох, ну окей. Як тебе звати?
Захар.
Захар.
Пантелеймон.
Серйозно.
Да. Типу я книжки писав.
Добре, давайте я стану тако <laughs> між вами.
Вибач, вибач. Вибач, що посміявся з твого імені.
Ні, ну все добре, все добре. Багато хто сміється, вже звик, чесно.
І що, перемогу здобуває... Барабанний дроб ставити? Пантелеймон!
Да, сюда. Тупо, тупо жорстко.
Все, вітаю тебе з перемогою. Чесно, заслужив. Чесно, я був гірший. Чесно, удачі.
Чесно, дякую, чесно. Так, в принципі, от, ну, взагалі не очікував на цю перемогу, бо думав, що будуть такі справді достойніші кандидати. Ну, тут хлопці такі, ну, хтось от російську музику слухає, хтось там, ну, займається такою дурнею, хтось не любить селюшок. Ну, взагалі того не розумію. Ну, от, та, от в мені зібралося все саме хороше, тому я розумію, чому мене вибрав.
Чесно, ну, достойний кандидат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи підходимо ми з Пантелеймоном. Що, куди далі? В село?
Перше в місто, а потім в село можна.
Поїхали.
Супер.
Чуєш ти нахуй? З'їбався від машини, блядь, полудурок. З'їбався нахуй! Пішов! Бігом! Бігом, блядь! Йобу, блядь.